У Тернополі організували дозвілля для учасників міського терцентру. Пенсіонери мали змогу безкоштовно поплавати на сапдошках та провести час з користю. Це вид спорту, під час якого людина, стоячи на спеціальній дошці, пересувається по воді за допомогою весла.
Зараз дуже важкі часи, і будь-яка можливість отримати задоволення, а тим паче фізичне задоволення, це в пріоритеті. Сапборд дуже важливий для людей похилого віку, так як він є профілактикою дегенеративних захворювань, таких як Альцгеймер, Паркінсон та інші. Крім того, це фізична нагрузка абсолютно на все тіло, навіть на мімічні м'язи, <laughs> тому що люди посміхаються, і це круто.
Олена пояснила правила, яких слід дотримуватися перед тим, як стати на сапи, та зазначила, що цей вид спорту приваблює людей простотою і навіть початківці впевнено стоять на дошках в перший день тренувань. Серед тих, хто сьогодні вперше опановує серфінгову дошку, Марина Янголенко. Жінка приїхала з Луганщини і вже 2 роки проживає у Тернополі. Каже, це чудова можливість відпочити фізично та морально.
З інтернету я взнала про територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів і з задоволенням туди записалася. Це така цікава річ. Я ніколи з таким не стискалася, з такою напруженою роботою, з такою веселою роботою, що пенсіонерам просто хочеться жити. І, наприклад, оцей захід на дошках катання сапсерфінг, ну, для мене це вперше. І я дуже задоволена, що попала сюди. І зараз, я думаю, отримаю ще більше задоволення.
Діляться своїми емоціями та враженнями й інші учасники такого заходу.
Як вода забирає все негатив, то я очікую, мабуть, оздоровлення. Це я вперше на такому. От, мабуть, оздоровлення і заспокій душі, і негатив хай пливе у воду, як вогонь і вода дає найбільший спокій.
Сьогодні видався гарний день, погода прекрасна, озеро тихе. Ми прийшли гарно відпочити, поплавати на дошках. Взагалі дуже приємний відпочинок. Ну, звичайно, для людей старшого віку нам потрібно і вода, і плавати. Взагалі, щоб люди тримали себе в формі.
Нагадаємо, що схожі заходи для учасників терцентру організовують щодня. Взяти участь у будь-яких запропонованих подіях можна за попереднім записом.